Сам Артур Горбенко вчергове відмовився надавати коментарі. Після засідання він спілкувався з дочкою. Як зазначає один з адвокатів Горбенка, перед бригадою ставили завдання, які нереально було виконати.
В повідомленні ДБР є інформація від вчора, що ставились задачі завищені. Тобто бригада не могла виконувати всі задачі. От подумайте над цим, будь ласка, і подумайте над видами бригад. І що бригади можуть забезпечувати виконання яких завдань, які вимоги до них висуваються, і якими документами. І чи могли ці вимоги висуватися до бригади територіальної оборони.
В ДБР повідомляють, що досудове розслідування ще у процесі.
Процесуальна поведінка підозрюваних є досить таки належною у цьому кримінальному провадженні. Процес триває, судове розслідування зараз на етапі, коли оголошені підозри передбачають продовження дослідження фактів, які пов'язані з проривом оборони Харківщини в травні 2024 року.
Адвокати генерал-лейтенанта Артура Горбенка готуються до апеляції. На це суд дав 5 днів. Генерал Галушкін, за якого внесла заставу анонімна юрособа, так і не вийшов на волю, адже ДБР заявило про нові факти проти екс-командувача ОТУ «Харків».